Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Тут було дуже брудно, тут було все заставлено хламом, балкон теж був заставлений хламом.
Пані Марина пригадує, який вигляд мала кімната санаторію, з якою виселили переселенку зі Слов'янська. Каже, та перетворила помешкання на смітник, а на зауваження не реагувала.
Її попереджали за це, щоб ви- вивезла цей хлам, повиносила, та могла б сюди винести, його б забрали, вивезли. Ну а навіщо з мусорника тягнуть оці речі?
Розкидані пляшки, гори непотребу, санвузол захаращений і досі. Пані Валентина неодноразово просила сусідку навести лад, та вона категорично відмовлялася і була проти, щоб в кімнату підселили когось іншого, хоча майже всі в санаторії живуть по троє.
Женщина приедет.
Приїде жіночка з собачкою. Ой, навіщо песик? Я його не хочу. Буде на ліжко стрибати. Я їй відповіла, собачка може бути охайнішою за тебе.
Керівник санаторію пояснює, пані Олена ігнорувала правила договору на проживання, який сама ж підписала, тож їй попередили про виселення і не раз, якщо не наведе лад, але не подіяло, сміття тільки прибувало.
Ми розірвали з нею договір, але склалося так, що дуже проблемно її виселити від нас, їй тут подобається. Їй підшукали наші дівчата з селищної ради з ЦНАПу інше місце перебування, вона не захотіла туди їхати. І, і виїжджати не хоче, і сама хоче жити, нікого до себе, ні з ким не знаходить спільної мови.
Тож жінку виставили на вулицю силою, а її речі винесли з приміщення.
Не зрозуміло, що тут на смітнику вона його збирала, чи як.
Ось тут, на вулиці, біля свого майна, і просиділа кілька днів, аж поки жінку не забрала швидка з переохолодженням. Нині пані Олена у лікарні.
Так як можна людину на зиму виставити на вулицю? Посеред неба. Я три дні, три доби була на вулиці, з речами сиділа, охороняла речі. Я на, роз, на роздоріжжі, я не знаю, куди мені йти, що мені робити. Мені нікуди йти. У мене нема ні знайомих, ні, ні родичів, тут нема нікого.
Правозахисниця Тетяна Іванова каже, не раз стикалась із виселенням переселенців, зазвичай через конфлікти чи аморальну поведінку. Однак запевняє, виганяти В П О на вулицю протизаконно.
І, напевно, потрібно було людині, по-перше, надати якусь допомогу, тому що людина сама не усвідомлює, що якщо є вже якісь психічні отакі розклади, людина не може усвідомлювати це. Це можуть усвідомлювати люди, які знаходяться поряд. І не виставляти жіночку кудись на вулицю з її речами. Ну, по-перше, що таке з речами на вулицю? У вас не було в санаторії якоїсь комірки, де можна зберігати її речі, щоб вона не захлям... не захламляла, ну, це приміщення.
Ну можна, напевно. І я в першу чергу за людяність.
У випадку виселення чи інших порушень прав переселенців юристи радять звертатися на гарячу лінію до Мінінтеграції. Пані Олена туди вже поскаржилася і після лікування хоче повернутися назад у санаторій, але там категорично проти і наголошують, жінку вже чекають в іншому закладі. На це потрібна лише її згода. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.